Всім доброго дня! Ну, ось такі пірожки, чебуреки сладенькі. Бабушка приготувала, дивіться, які вони пишні, творожні чебуреки. Давайте я вам одного розломлю, покажу, який він. Дивіться, яка красота. Гляньте. Давайте приготуємо вместе. Для цього мені треба молочко 250 мл, мука. Тут в мене грам 400 грам. Ложку сахару сюди добавляю. Так, і сюди добавляю розпушувача десь чайна ложечка. Так. Одне яйце. Ось так. Солі. Десь так хорошу щепотку. Так, і молочко. Так, тепер будемо місити руками. Дивіться, муки я більше не додавала. А щоб зручніше було місити, вимісити його, то я чуть-чуть, чуть-чуть руки в олії. І воно тоді не прилипає і хорошо вимішується. Ось так, щоб не забивати його, тому що вже муки тут достатньо. Ну, ось так, таке тістечко. Поки зробимо начиночку. Начиночка у нас буде. Тут у мене 400 грам творогу, 2 яйця, чуть-чуть сахарцю, просто капельку. Так, і солі тоже десь. Ось так десь пів чайна ложечка. Так, тепер я буду викачувати тістечко своє.
Розкачувати кому як хочеться. Хочеться тонко, хочеться потолще. Ну, якось так. Я буду так десь примерно пару міліметрів. <clears throat> І ложимо творожок. Ну, десь так. Як робите форму чебуреків, так ось я схотіла зробити таке собі. Ну, ось так заліпляємо. Ось, получився такий творожний чебурек. Так, ну ось тепер будемо жарити наші чебуречки, типа отак. Ось так. Ну ось, получились у нас такі інтересні, солодкі творожні чебуреки, будемо так казати. Дивіться, які вони пишні. Ось, пожалуйста. Ну, а на цій нотці я з вами прощаюсь. Желаю вам мирного неба, здоров'я, благополуччя в вашій сім'ї. До побачення.